Наразі Російська Федерація вживає майже всіх заходів незаконних задля того, щоб позбавити Україну не тільки території України, а й громадян. Указом Путіна в грудні дві тисячі двадцять другого року було передбачено, що окупаційні адміністрації будуть відбирати заяву на відмову від українського громадянства для наших українців, які знаходяться в окупації. І другою заявою буде йти заява на отримання паспорту громадянина Російської Федерації. Тобто на сьогоднішній день вони розробили такий алгоритм дій, який фактично нібито легітимізує це для росіян. Це для внутрішнього електорату Росії, але для всього міжнародного співтовариства і для законів України така відмова є нікчемною, бо це не той суб'єкт, який може вирішувати питання щодо громадянства стосовно наших українців. Існують факти дискримінації безперечно за фактом громадянства і є досить суттєві репресії для українців, які відмовляються від отримання громадянства. Наразі мій колега, який очолює Інститут стратегічних досліджень та безпеки, випустив статтю на цю тему, де повністю проаналізував, що є зараз інформація, яка вже підтверджена, що Російська Федерація на територіях так званої Л Н Р і Д Н Р створює в'язниці для тих, хто буде відмовлятися від отримання паспорту. Це все будуть проводити, що нібито людина є іноземець, оскільки вона не отримала паспорт громадянина Російської Федерації, а отже порушила міграційне законодавство Російської Федерації, і тепер їй потрібно застосовувати до неї адміністративні заходи примусу. І вони передбачають за своїми так званими законами навіть затримання адміністративне і позбавлення людини піддання її адміністративному арешту. І враховуючи, що суттєва кількість українців відмовляється від отримання цих паспортів, незважаючи на те, що вони не можуть там нормально звернутися за медичною допомогою, за послугами іншого характеру, банківськими, освітою, на кожному кроці росіяни, як окупаційний режим, вимагають паспорт.